Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я їду з Коні в Анталію, і ми зупинились. І далі ми поїдемо через годину. Я запитала, чому? Тому що заходить сонце, десь через двадцять хвилин вони можуть їсти. І потім, поки всі, поки всі поїдять, десь пройде година. Тобто маєте приймати їхні звичаї. І якщо у вас, наприклад, літак, то будьте обережні, вам треба виїхати раніше, щоб не потрапити на цю вечерю. Тому що якщо, наприклад, я мала заїхати в Анталію через півтори години, так, то я заїду в Анталію через дві з половиною години. Ну, розраховуйте на це. Покажу вам поки що, що тут продається в магазинчику, взагалі, що на таких зупинках є. Це місто називається Аксекін. Дуже дивно, мені карта чомусь не показала. Я запитала шофера. Поки нікого немає, так, ще є двадцять хвилин до початку, я вам покажу, що в цей час іфтар, так в них на це називається, двісті шістдесят лір, це сніданок. Що продається, що можна поїсти. Розумієте, що тут навіть нема цін. А як це так? Через табаї, ну, будь ласка, сіміт поача шість лір. Напевно, воно стандартне йде, знаєте, якраз для розговіння. Ну, тут вам видно, не треба перекладати. Суджук, тобто хліб з ковбаскою, хліб з котлетою, з пшениці хлібчик. Ціни чомусь нема. Тут це білий хлібчик. Супчики по сорок лір. Будай чорбаси. З пшениці суп. Перший раз бачу таке. Ну, з курочки, це ясно. Етлі ногут з м'ясом нохут по вісімдесят лір. Фасоля п'ятдесят п'ять лір. Куру фасольна. Далі з курочки дев'яносто дев'ять. І, і це, ізмірська котлетка сто десять лір. Ось так вона виглядає. І рис сорок лір. Шаурма сто двадцять лір. Дуже гарно виглядає. Мусака, але ви маєте на таких, з баклажаном, мусака дев'яносто п'ять лір. Ви маєте на таких зупинках питати, чи не гостре. Тому що, ну, місцеві люблять гостре. Курочка ось така дев'яносто дев'ять. Плов сорок лір, картопля тридцять п'ять. Слухайте, картопля тридцять п'ять лір. Ні, нормально, зараз це нормально. Ірмік хелваси, тобто з манки, халва з манки тридцять три ліри.
Салата двадцять п'ять. З йогуртом тридцять лір. Це. Олів'є навіть у них є. Напевно, воно якраз таки двадцять п'ять лір. Кюніфе сорок лір. З горіхом пахлава сорок лір. Кабак татлиси з гарбуза. Такі. Сютлач сорок лір. Яїк терея. <laughs> Це домашнє масло, напевно, так правильно сказати. Зайті, оливки дев'ятнадцять лір. Сири сорок лір. Два шматочка сиру сорок лір. І ось такі сири по сорок лір. Ого. Це йогурт, гювеч йогурт тридцять п'ять. Нема ціни. Водичка. Нема навіть ціни на водичку все. І тут можна чай зробити. До речі, на деяких зупинках навіть безкоштовно. Ну, це дуже рідко, це для персоналу. Якщо саме готель персонал. Колись таке було, Юля, напевно, забудь, такого вже нема. По тридцять лір doğal salep, натуральний салеп. Тут не написано далі. Може, це всі напої тридцять лір. Ви розумієте, ви навіть самі видавити можете сік. І ви будете бачити, що це реально апельсини. Нема ціни. А ось, будь ласка, всі ціни, Юля, все тут написано. Можете зупинити собі відео, почитати, що скільки коштує. Вже вмикають світло. Якщо у вас алергія, ви повинні повідомити обов'язково. Тоді вам вкажуть, що вам не можна. Так. Ось. Омер Дурюк. Зупинка Омера. Так, вони всі на серветках роблять свою рекламу. Вже собі. Каву турецьку можна замовити. Так. Вже хтось також поставив собі їсти, наготував. Ага, туалет. До речі, на таких зупинках туалет може бути платний. Якщо на ем, зупинках, заправках, тоді він буде безкоштовний. А тут може бути і платний. Зараз побачимо. Для діток такий майданчик зробили. Е, так, тут ще підемо подивимось. Я вже сьогодні вирішила всі туалети показувати, як в дорогих ресторанах, так і в таких. Безкоштовний тут туалет. Але написано, що без маски заходити не можна, тому що е, все-таки багато людей сюди заходить. Ну, зараз вже все, я думаю, цього правила немає. Це, це, скажімо так, на бензозаправках не буде таких туалетів, а ось в таких може такі гарні гори по дорозі, і можна просто завтикати, і таке свіже повітря, ти виходиш і Ну, ви розумієте, по дорозі ще сніг лежить. Які по дорозі? От гори. Ось, будь ласка, от сніг. Хоча я в кофті, я навіть не в курточці, мені не холодно. А сніг лежить. Напевно, вони дуже високі. Вирішила вам показати трішки Конью. Більше все-таки знято на каналі Juliana Home, можете і туди зайти. І тут покажу трішки дорогу, трішки саме місто. Іде школа, середні якісь ще курси е, по релігії. Такий майданчик гарний. Тут написано, що це від Беледіє. Такі ось будиночки, балкони. Нас таких я не бачила в Анталії. Я дивлюся вже, напевно, третій перукар. Куафер — це перукар буде по-турецьки. Як і всюди є сігорта, тобто страхування. До речі, будь ласка, читайте все, що написано страхування, тому що там деякі пункти можуть такі прописувати. Коли був землетрус, там написано було не від землетрусу страхування, а від якогось суму. Ну і все, і тепер страхувальна компанія не оплачує нічого. Я маю на увазі, не оплачує нічого тим людям, які потрапили в землетрус.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin? Valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki. Valla sen delisin delisin. Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin? Valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki. Valla sen delisin delisin.
Как раз, смотрите, машина разбилась.
Ой-ой, мама дорога.
Горит, уходи, горит.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Звичайно, Христос воскрес! Вітаю з Пасхою. І слава Україні! І швидкої перемоги нашій ненці Україні. Всім бажаю. Цілую.